В ефірі Одеського державного телебачення новини «Факти». В студії працює Тетяна Захарян. Я вас вітаю. Під Одесою відпочиваючих змило з пляжу триметровою хвилею. Хвиля могла бути викликана вибухом великого снаряду. У декількох кілометрах від Одеси на пляжі в районі селища міського типу Чорноморка близько першої години дня утворилася майже триметрова хвиля води. Вода накотилася на пісок і змила у море більше 10 осіб, тапчани та атракціони.
Был звук такой, гул, как самолет летит. Потом волна, ну, невысокая, сантиметров 50, может, без барашков, без ничего. Просто как волна. И волна начала заходить на воду, ну, на берег быстро-быстро, и потом за ней следом такое, ну, количество воды по колено примерно шло по пляжу вверх.
Резко я выхожу с воды, еще в воде была, и поднимает вот такая волна, меня поднимает такая волна метра 2,5, если не три. И это самое. И вот это кидает полностью сюда, это самое, к берегу. Смотрю, здесь все затопило, все люди, всех затопило, полностью затопило.
150-300, допустим, примерно метрах от берега работал, ну как это машина, не машина, корабль, который черпает песок. Вот, землесос, да. И вот когда он производил вот эти работы, и произошел вот этот хлопок, и появилась вот эта волна. После вот этого, как появилась волна, он снялся с якоря и ушел в Ильичевский порт.
За інформацією облуправління Держуправління з надзвичайних ситуацій, всіх тих, хто опинився у воді, вдалося повернути на берег. Проте серед них є постраждалі. Є припущення, що хвиля була викликана вибухом великого снаряду часів Великої вітчизняної війни в декількох кілометрах від берега.
Медики на месте оказали помощь тем, кто оказался в воде. Ну, то есть это были царапины, ушибы и так далее. По данным областного управления здравоохранения, пострадал один ребенок 2010 года рождения. Он госпитализирован в детскую областную клиническую больницу с ушибами. Они также привозили в больницу еще двое маленьких деток, которые после осмотра отпустили домой.
Другу частину угоди про асоціацію з Євросоюзом підписано у Брюсселі. Президент України Петро Порошенко поставив підпис під доленосним документом. Глави інших країн уже вітають гаранта із початком економічної фази євроінтеграції. Окрім того, у Бельгії Порошенко прозвітував про перебіг антитерористичної операції і заручився підтримкою євроспільноти. Подробиці у сюжеті.
Друга фаза асоційованого членства вже у дії. Президент України Петро Порошенко назвав підписання економічної частини угоди з ЄС одним із найкращих днів в історії держави. Адже після безлічі масових протестів і людських смертей народна воля таки здійснилася.
Сьогодні, можливо, найважливіший день для моєї країни після проголошення незалежності. Цей момент не лише історичний, а й далекоглядний, адже демонструє, які кардинальні зміни можуть трапитися у короткий проміжок часу, якщо воля народу достатньо сильна. Документи, що я сьогодні підписую, не просто політичний чи економічний крок. Це символ віри і незламної мужності.
Відтепер стосунки України, Грузії та Молдови виходять на принципово новий рівень. Так прокоментував підписання голова Ради ЄС Герман Ван Ромпей. За його словами, Європа бачить і розуміє проблеми нових партнерів у стосунках із Росією. І запевнив, відтепер країни матимуть іще більшу європідтримку. Першим кроком у спробі проведення справжніх реформ і подоланні корупції охрестив історичний момент президент Єврокомісії Жозе Барозу. Не лишилася осторонь і тема воєнних протистоянь на сході України. Виконання мирного плану Петро Порошенко обговорив із федеральним канцлером Німеччини Ангелою Меркель та президентом Франції Франсуа Оландом. Сторони висловили занепокоєння з приводу порушення сепаратистами режиму припинення вогню, адже зобов'язання мають виконуватися всіма сторонами, наголосили співрозмовники. Відтак погодилися, що віднині позиція ЄС має бути більш рішучою.
Президент Литовської Республіки Даля Грібаускайте у своєму відеозверненні привітала народ України з підписанням угоди про асоціацію з Європейським Союзом.
Dear Ukrainian people, today the European
Шановний народи України, сьогодні Європейський Союз підписав угоду про асоціацію з Україною. Вітаю ваш вибір бути європейцями. Угода про асоціацію – це ваш шлях до більшої свободи, демократії і європейського добробуту. Литва і усі країни-члени ЄС вітають рішучого партнера. Це наша спільна можливість поділитися з вами найкращим, що ми маємо – цінностями та партнерством. Це великий день для Європи, тому що український народ – це народ, який вірить у європейський спосіб життя. У реаліях сьогодення європейський вибір є визначальним, особливо для України. Шановні громадяни України, я вітаю вас з підписанням угоди про асоціацію і вітаю вас в європейській родині.
Glory to Ukraine! Слава Україні!
В Одесі офіційно відкрилося консульство Республіки Словенія. Юрисдикція консульства поширюється на Одеську область. Його почесним консулом став Владислав Борисович Бурда. Відкриття консульства і співпраця з почесним консулом має сприяти поглибленої співпраці Республіки Словенія з регіоном, насамперед у галузях господарства та туризму. Тому одне з основних завдань почесного консула – приділити особливу увагу пошуку ділових партнерів в Одеській області. Розширення такої співпраці сприятиме також активізації зв'язків у сфері культури та науки між Республікою Словенією та Одеською областю.
Мы очень-очень долго, долго работали над открытием этого консульства. Знаете, Словения хочет развивать отношения не только с политические отношения с Киевом и с центральной властью в Киеве. И, конечно, ну, конечно, мы тоже хотим, чтобы развивать и политические, и экономические, и культурные связи с областями.
7 лет назад словенское посольство обратилось ко мне с вопросом, не заинтересован ли я представлять их интересы на дипломатическом уровне. Тогда мне это казалось чем-то непонятным и неопределенным, а по прошествию 7 лет это все уже вырисовалось в определенную структуру, и сейчас мы даже организовываем поездки делегации украинских бизнесменов в Словению.
В Одеській військовій академії відбувся черговий 143-й випуск курсантів. Цьогоріч лейтенантські погони отримали 100 випускників. Серед них були і представники Академії військово-морських сил імені Нахімова, особовий склад якого був переведений до Одеси із Севастополя. Про урочисту церемонію випуску офіцерів Сергій Козачинський.
Впродовж 4 або 5 років ці хлопці вивчали тонкощі військової справи. Нині навчання завершилися, випускники військового вишу отримують дипломи та звання лейтенант.
Лейтенант Штанько Ігор Олександрович. Лейтенант
Вперше за роки незалежності України на одному плацу пліч-опліч випускаються курсанти двох вишів. Це представники Одеської військової академії та Академії військово-морських сил імені Нахімова. Особовий склад нахімовців перебрався до Одеси із Севастополя на початку квітня після анексії Криму.
Впечатление, я вам скажу, очень хорошее. То есть, как бы этот праздник, я его очень долго ждал, выпуска с академии. И вот сейчас мы стоим в одном строю с выпускниками військової академии міста Одессы. То есть впечатление очень, очень рад, очень хорошо встретили нас.
За тим, як майбутні офіцери отримують диплому, спостерігають їх рідні та близькі. Алла Штепель – теща одного з випускників військово-морських сил. Разом із онукою вона приїхала із Вінниці, аби привітати свого зятя.
Очень рада, что наш папа, не папа, кажи, мой папа, а мой <laughs> зять, если да, остался служить Украине. И я думаю, что Господь будет оберегать его и будет у нас все хорошо.
У самих випускників настрій рішучий. Хлопці кажуть, що готові захищати свою вітчизну від ворога.
Розуміємо, що нам на наші плечі лягає тяжка доля, але ми всі випускники готові до цього. Наші викладачі підготовили нас в достатній мірі для виконання поставлених задач.
Вже після урочистої церемонії випуску молоді офіцери нестимуть службу у різних військових частинах, а деякі з хлопців найближчим часом захищатимуть свою батьківщину на сході України. Сергій Козачинський, Дмитро Боровецький. Факти.
В Одесі пройшла зустріч губернатора області Ігоря Палиці з членами правління фундації «Сід Форум Норвегія». Результатом стало підписання меморандуму про співпрацю, що в подальшому сприятиме підвищенню інвестиційної привабливості нашого регіону.
Сідфорум – це глобальна мережа національних некомерційних фондів у понад 40 країнах світу. Україна також входить до їхнього числа. Метою міжнародної організації є повноцінне використання можливостей інвесторів, передусім для початкового фінансування бізнес-проєктів. Членство у Сідфорумі дає змогу розвивати мале та середнє підприємництво, а також створювати сучасну інфраструктуру.
Мы сейчас находимся в стадии, когда мы рассматриваем, как мы можем расширять свое содействие развития Украине. В этом году наше правительство увеличивало поддержку, финансовую поддержку Украине четыре раза. Речь идет о финансировании проектов, прежде всего, между норвежскими и украинскими партнерами.
Починати свою справу і розвивати її у чесних ринкових умовах. Таку можливість надає взаємодія із Сідфорумом. Одеський регіон у подібній співпраці зацікавлений.
Регион сегодня нуждается в инвестициях. И хочу еще раз к вам обратиться. Любой бизнесмен, который хочет вкладывать деньги на территорию Одесской области, мы всегда рады видеть. Мы дадим полное сопровождение, полный комфортный режим, чтобы они никогда не ощутили, что наши чиновники чем-то отличаются от ваших. Коррупция будет сведена к нулю, мы ждем ваших денег, мы хотим рабочих мест, мы хотим ВВП, мы хотим по чуть-чуть становиться и подтягиваться похожими на вас.
Учасники Сідфоруму відзначають, що Україна займає перше місце в світі за кількістю сертифікованих фахівців в області інформаційно-комп'ютерних технологій. Отже, цей сектор має потенціал до динамічного зростання за належної підтримки. Майя Жакова, Євген Мислівцев. Факти.
В Одеській обласній державній адміністрації відбулася нарада з розгляду проблемних питань та перспектив розвитку агропромислового комплексу в області. У нараді взяли участь аграрії регіону, чиновники та представники правоохоронних органів, а також губернатор Ігор Палиця.
Виявити складності, з якими стикаються фермери в Одеській області. Саме таку ціль має під собою проведення такої наради, адже аграрний сектор є бюджетоутворюючим для нашого регіону. За словами губернатора, відомі всі головні проблеми регіону.
Це на сьогоднішній день дороги, по яким неможливо проїхати транспорту, від елеваторів, з полів до елеваторів і від елеваторів до залізничних станцій. Це проблема з меліорації, це проблема, напевно, якогось характера з правоохоронними органами на місцях для того, щоб ми це вирішили. Можливо, питання кредитування, можливо, питання якогось ліцензування, можливо, питання дозволів. Тобто
У відповідь аграрії висловили думку щодо комплексу проблем, з якими вони стикаються. Тут і корупція різних контролюючих органів, правоохоронців, податкової служби, і брак робочої сили та фахівців. Люди не хочуть працювати в селі, і складності податкового кодексу, згідно з яким немає єдиного податку на землю, а також труднощі в оформленні документів, зношеність обладнання, що вимагає модернізації, відсутність доріг, що ускладнює сполучення між елеваторами, великі кредитні ставки, високі тарифи на електроенергію.
Абсолютное большинство руководителей сельскохозяйственных предприятий хотят иметь добрые взаимоотношения с властью. То есть работать в законодательном поле и платить налоги.
Хотят иметь добрые взаимоотношения с пайщиками. Поэтому задача двоякая. Прежде всего, координация работы всех служб, инспекций и контролирующих органов по созданию благоприятных условий для ведения эффективного бизнеса. И вторая – создание благоприятных условий для вложения инвестиций в АПК.
Всі присутні погодились, що існуючі проблеми потребують детального обговорення та пошуку шляхів їх вирішення. Ольга Міщук, Владислава Приходько. Факти.
Неправдиве повідомлення про замінування призведе до ще однієї судимості. На спецлінію 102 надійшло повідомлення від невідомого чоловіка про те, що будівлю Київського районного суду заміновано. Правоохоронці з'ясували, що інформація неправдива, проте робота державної установи була порушена.
Прибувши на місце події, співробітники міліції прийняли всі заходи для забезпечення безпеки працівників суду і його відвідувачів. Після обстеження приміщення та прилеглої території правоохоронці з'ясували, що інформація про замінування недостовірна. У ході проведення досудового розслідування було встановлено особу інформатора. Ним виявився 26-річний одесит, який через кілька годин був затриманий за місцем проживання.
Выездом на место происшествия следственно-оперативной группы было установлено, что данное сообщение ложное. По данному факту было начато уголовное производство по статье 259, часть 1 Уголовного кодекса Украины. Это заведомо ложное сообщение об угрозе взрыва. В ходе проведения следственных мероприятий был установлен гражданин Украины, 26-летний одессит, который сделал данное сообщение.
У міліції молодик не став відпиратися і розповів слідчому, що в даний час в Київському районному суді розглядається кримінальне провадження, за яким він підозрюється у скоєнні майнового правопорушення. Зранку хлопець заправився алкоголем і попрямував до суду. Перебуваючи біля будівлі, він вирішив зірвати судове засідання. З цією метою зловмисник зателефонував до міліції і повідомив оператору, що приміщення заміноване. Незабаром усіх присутніх попросили залишити територію. Правопорушник також попрямував додому, де його й застали співробітники міліції. На даний час затриманому оголошено про підозру. Йому загрожує покарання від 2 до 6 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває.
Напередодні Дня Конституції одесити відзначили знакову для свого міста подію – п'ятиріччя музею Голокосту. Музей покликаний зберегти для нащадків факти геноциду єврейського народу в часи Другої світової війни. Масове знищення євреїв нацистським режимом мало місце і на території Одеської області.
За часів Другої світової війни Одещина входила у склад Трансністрії, штучно утвореного регіону, що перебував під румунською окупацією. На цій території в першій половині 40-х років було знищено за різними даними від 250 тисяч до півмільйона євреїв. Музей Голокосту відновлює і зберігає історичну пам'ять про перебіг геноциду, а також про жертв нацистського режиму. Упорядники музею вважають, головне – передати ці знання наступному поколінню, аби вберегти його від повторення історичних помилок.
Мы гордимся тем, что мы создали это детище. Оно 5 лет, оно создано руками, собственными руками членов ассоциации наших узников, на свои спонсорские взносы, которые дают наши люди.
И те отзывы, которые мы читаем в книге посетителей, мы чувствуем, что нас понимают, нас ценят, и мы вносим очень большой вклад в дело воспитания молодежи.
До п'ятиріччя відкриття музею відбулася презентація книжки «Географія катастрофи». В ній викладені систематизовані історичні дані щодо геноциду єврейського народу на території окупованої Трансністрії. Робота з упорядкування довідника велася декілька років, вивчалися архіви, ділилися спогадами очевидці тих подій. В населених пунктах місцеве населення показувало місця масових розстрілів.
Главный результат работы, вы видели в первой части, есть карта. Это карта Транснистрии. Сегодня это самая полная карта с обозначением всех мест депортации, маршруты депортации, лагеря гетто, места расстрелов, все, что связано было с периодом румыно-немецкой оккупации нашего региона.
До 70-ї річниці перемоги заплановано видати подібні довідники про решту земель Трансністрії, частину Миколаївщини, Вінницьку область і Придністров'я. Майя Жакова, Олексій Філіпов. Факти.
У цьому році світова спільнота відзначає знаменну дату 200-річчя від дня народження великого українського поета, письменника, художника Тараса Шевченка. Святковий захід з нагоди цієї річниці та до Дня Конституції пройшов в Одеському історико-краєзнавчому музеї.
Він був сином мужика і став володарем у царстві духу. Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Так писав Іван Франко в своїй присвяті Шевченкові. Його пам'ятають, поважають, ним захоплюються, до нього прислуховуються. Він і сьогодні сучасний. Його твори, пройняті демократичними ідеями, набули популярності серед широких народних мас. Його заклик до братерства і любові, до правди і справедливості, а над усе до волі, має всесвітнє значення. В історико-краєзнавчому музеї пройшов святковий захід, присвячений 200-річчю поета та з нагоди Дня Конституції. Це справжнє свято Кобзаря, його вічної нев'янущої творчості, полум'яного слова, яке по силі і глибині ліризму, по художній яскравості і красі образів, по мелодійності вірша стоїть поряд з найвидатнішими поетами слов'янського світу. Переклад віршів поета на іноземні мови – доказ того, що Шевченка шанують не тільки українці, а й весь світ.
Когда возникла эта идея, мы немножко, конечно, опасались, что, возможно, не на все языки национальных меньшинств, которые проживают в Одесской области, переведен заповіт. Но, тем не менее, как оказалось, с этим вообще не возникло никаких проблем.
Святковий захід «Не відомий Шевченко. Оголена сповідь митця» передбачав декламування віршів іноземними мовами, презентацію виставки друкованих видань про Кобзаря різними мовами, нагородження конкурсу дитячих малюнків, музичні композиції. Представники іноземних громад Одеси читали поета на 15 мовах. Як же звучить Шевченко на італійській і польській?
Con la ricca non ti sposare, di casa ti caccerà. Con la povera non ti sposare, dormir non ti farà. La libertà sia tua consorte, dei cosacchi libera sorte, sarà come sarà.
Se sarà nuda, che sia nuda, ma seccature non ne avrai.
Kiedy umrę, to na wzgórze wznieście mi mogiłę pośród stepu szerokiego Ukrainy miłej, aby łany rozłożyste i brzeg Dniepru stromy można było widzieć, słyszeć jego grzmiące gromy. Gdzie uniesie z Ukrainy do sinego morza wrażą krew, dopiero wtedy i łany, i wzgórza wszystko rzucę i ulecę do samego Boga, aby modlić się. Aż dotąd ja nie uznam Boga.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій. Вся творчість великого кобзаря зігріта гарячою любов'ю до батьківщини. В Україні немає відомішого, доступнішого широкому загалові і більш дослідженого письменника, аніж Тарас Шевченко. Мабуть, не знайдеться в нашій державі людина, котра б не знала про Шевченка. Ретельно вивчено і десятки разів прокоментовано кожен твір. Попри все те, доводиться стверджувати, що досі, навіть через стільки років після його смерті, Шевченко залишається незбагненним. Ми звикли звірятися за Шевченковою творчістю в своїх почуваннях, поглядах на життя, на історичні події. Його слово не має фальшу. Тут все істина.
Український тенісист відмовився відповідати на запитання представників сусідньої країни. У вівторок після перемоги у другому колі чоловічих одиночних змагань Вімблдонського тенісного турніру українець Сергій Стаховський відмовився відповідати на питання російських журналістів. Киянин прокоментував свої дії так, цитата: «Я прийняв рішення не спілкуватися з російськими ЗМІ ще взимку і оголосив про це публічно. Я людина слова, яке збираюся тримати і далі. Чому я це роблю? Я розумію, що спорт поза політикою, але мова йде про журналістів. Сподіваюся, що моє рішення змусить хоча б деяких з них замислитися над тим, що вони роблять щось неправильне, що у них в країні щось не так».
А вы какое представляете российское издание? Вы же знаете мое положение с российскими изданиями. Я российским медиа интервью не даю.
Це були новини «Факти». Вам усього найкращого. Побачимось.